Генеральний секретарю, у вас реально тільки один мікрофон. Що можуть президент Зеленський та український народи, як він сказав, європа очікувати? від... для захисту. Що вони можуть отримати прямо зараз? Я хочу поділитися з вами двома речами, які я бачив минулого. Ти ж воїнів з колегами побачив імп як ви бачили на цих фотографіях. Я бачив результат того, коли п'ять ракет потрапили на одну з таких електростанцій. Ми в цій частині Європи не розуміємо, що коли йдеться про Київ про великі місця, то вони опалюються централізовано. Тож, коли п'ять ракет вдарили по теплоелектростанції, то вони опалюють 250 мільйонів, двісті тисяч людей. І це означає, що минулого тижня в Києві було мінус двадцять. 5 градусів ночі, 15 градусів. Морозу. В день people, люди живуть таких умовах. Коли говориш з людьми, вони мені кажуть, продовжують нас підтримувати. Ми не здамося. Мештем Вони тільки стають сильнішими, незважаючи на жахливі складнощі. Наступного дня я був у Чернігові. Чернігів був окупований одразу після лютого двадцять року. Десь кілька 4 чи 6 тижнів я говорив з людьми, яких тримали в підвалі школи. Розмір. Приблизно такої, як третини цієї кімнаті, там було 50 людей. 10 людей померло в тій кімнаті. Вони не змогли їх навіть похоронити. Бо такі росіяни, оце відсутність гідності, відсутність гуманності. Шість тижнів вони тримали тих людей. Вони я дивився в очі тих людей, які там були. і Вони не казали ні, ми стійкі. Ми ніколи не здамося. Але розкаже цим іншим людям про те, що Росія робила ту знамя, з нами з інших в в місцях. Це було в Чернігові. Це дві години їзди від Києва. А потім я зустрівся з Патроном. Він зараз відповідає так, мовити патрон. Це собака, який є ведуть туди, коли, наприклад, вдарила якась and ракета, and і він винюхує вибухівку, щоб не що більше не вибухнуло. Я погоджуюся з нами. Там всі герої люди, які є рятівниками, які працюють, люди, які працюють в. Врятуючи життя і солдати, безумовно, і ти чуєш інколи про рятівників і навіть той собака, Я навіть собацю подивився в очі, і він мені сказав: Ми ніколи не здамося, що ви сказали, собаці, що ви дасте Україні, щоб Україна залишалася потужною в цій боротьбі. По-перше, ми повинні зрозуміти, що росіяни не перемагають, як ми сказали. Вони втратили 65 тисяч людей в грудні і в січні. Вони не перемагають. вони дуже небагато здобувають в Донецькій так мало землі. Вони захоплять, що це практично майже не грає роль, але вони втрачають всіх цих людей. Якщо я диктатор в Москві, який хоче це зробити. То ми насправді працюємо з кимось, хто хоче це робити, хто хоче стількок своїх людей вбити в цій війні. Ми повинні до цього ставитися серйозно, бо це божевільна поведінка на будь-якому рівні. Ото, що нам треба зробити тут в цій залі. Всі ми політики, будь-хто хто може на це вплинути, це впевнитися в тому, що ці люди, які захищають себе, які ніколи не здадуться, що вони мають все те, що їм потрібно і із ракети, і таке інше для того, щоб взбивбити по всьому, тому що їм потрібно бити в Росії бо снаряд, але для того, щоб збивати ракети, які летять на Україну, бо це це те, що відбувається не на фронті, це те, що б'є по містам. По ц... Сильним людям про інфраструктурі для того, щоб просто створити хаос, паніку з тим, щоб солдати на фронті думали: ну дивіться, можливо, нам треба піти з фронту і повернутися до Києва, бо мої, мої родини живуть в жахливих умовах, і ми повинні це зробити. Сполучені Штати продовжують. Постачати велику кількість всього цього до України. Це програма Перла, якусь цього року буде коштувати 15 мільйордів євро. Дуже важливо, що ці гроші там були би звичайно, американці і канадці будуть робити все додаткове все. І будь ласка, робіть те, що розробив головнокомандович військами НАТО в Європі разом з українцями. Не надавайте щось так мовити додаткового, окрім цього, так мовити додаткового. Бо це дуже приємно в на фотографії. Фі, але ми точно знаємо, що їм потрібно, і ці структури, які були створені під проводом генерального секретаря. Тож, будь ласка, це працює дуже добре. Використовувати цей перелік, це загальний комплексний перелік всього того, що потрібно Україні. Перл, все те, що американці постачають. Нам потрібно це робити, щоб вони залишалися потужними в цій боротьбі. Вони це зроблять, але їм потрібна наша допомога. Това. А друга частина цього друга частина інший бік цього монети це як змусити Путіна страждати. Для того щоб він став серйозно ставитися до серйозних переговорів, саме це сказав Рубіо сьогодні. Так він чи Путін серйозно ставиться до всього цього? Він знову ж таки буде говорити про розмову в в Женеві.